Як вам цьогорічний фест? Чи все вас влаштовує, як, ну, така загальна характеристика яка?
Ну, мабуть, нічого в світі такого не буває, щоб мене завжди все влаштовувало. Тому що я є таким хворобливим ідеалістом і завжди знайду щось, що би можна було зробити краще, на мою думку, і могло би бути краще і так далі. Але, ну, якщо порівнювати, наприклад, з минулорічним Бандерштатом, то мені здається, що в цьому році організація ще на кращому рівні, і людей, мені здається, трошечки більше, ніж минулого року. І я думаю, що такі речі можуть свідчити про те, що фестиваль розвивається в хорошому напрямку.
Слідуюче запитання. Вчора був виступ нового проєкту вашого «Був'є». Розкажіть, що це за проєкт, от, як ви придумали зробити такий проєкт і які плани на майбутнє ваші?
Ну, в принципі, я вже багато про це розповідав, і хто хоче, може знайти інформацію, але якщо вам потрібна ексклюзивна розповідь, то коротенько це виглядає приблизно так, що я вже 2 роки живу переважно в Луцьку, в моєму рідному місті. Познайомившись із луцькими музикантами, які захотіли разом зі мною працювати, вирішив реалізувати такий собі додатковий до Тартака проект, в якому буду виконувати трошки інакші пісні, ніж я виконую в Тартаку, трошки інакшій стилістиці. Ну і, власне, це ті пісні, які мною давно переважно написані, але з тих чи інших причин не були реалізовані ні в Тартаку, ні в якихось інших проєктах, де мої пісні виконуються. Які плани? Та планів особливих немає. Записуємо матеріал, коли його буде достатньо для того, щоб скомпонувати якийсь альбом, буде альбом. Що далі буде, не знаю, не хочу загадувати. В нас немає якихось там розроблених планів. У нас є бажання творити. От і все. Ми цим займаємося. Якщо буде можливість якимось чином популяризувати свою творчість, виступати наживо, будемо це робити. Не буде, ну значить не буде.
Все, дуже дякую.